Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. 253-й день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо говорити з вами саме про здоров'я українців. У нас на включенні Михайло Радуцький, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, меддопомоги та медичного страхування. Пане Михайло, ми вас вітаємо.
Вітаю, доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Михайло, давайте розпочнемо з ситуації з захворюваність на COVID-19 у нашій країні. Яка ситуація на цей час?
Ну, ви знаєте, навіть сьогодні ми спостерігаємо невелике зниження кількості захворівших порівняно з позаминулим тижнем і 2 тижні тому. На сьогоднішній день це приблизно 16 тисяч випадків і 3 тисячі госпіталізованих. Це нижче десь в середньому навколо тисячі менше, ніж позаминулий тиждень. Але з іншого боку, ми спостерігаємо дуже різке збільшення кількості захворівших в європейських країнах, особливо в країнах-сусідах, таких як Польща. Ви знаєте, який в нас сьогодні є обмін з Польщею, постійно перетинається кордон в оба боки і нашими громадянами, і польськими громадянами з допомогою для нас, військові. Тому, ну, на жаль, поки прогнозу, що ця хвиля, сама хвиля цього року минула, ну, я надати не можу. Ну, так само вважає і фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я, що ще буде зростання.
Якщо говорити про цю хвилю ковіду, ви можете нас якось зорієнтувати щодо важкості перебігу такої хвороби та летальних випадків? Наскільки змінилася цей відсоток?
Ну, будемо так казати, це точно не 20-й рік, це навіть не 21-й рік. І я вважаю, що в першу чергу це завдяки тому, що українці все ж таки перестали слухати Скабєєвих і їх, як сказати, і їх агентів тут в Україні, таких як Стремоусов, який, ви пам'ятаєте, це ж він був найбільший організатор мітингів проти вакцинації від ковіду, а сьогодні це гауляйтер, який начебто керівник окупованої Херсонщини. Тому наші громадяни, вони перестали це слухати. Багато людей вакцинуються, цього тижня 50 тисяч провакциновано, це вже другою бустерною дозою. Тому перебіг зараз набагато легший у вакцинованих людей. Він набагато легший, бо омікрон сам по собі не такий важкий, як попередні штами ковіду. І на сьогоднішній день, ну, летальних випадків набагато менше, ніж це було рік тому. Але все одно хвороба підступна. Ті, хто не вакциновані, ті, хто нехтують зверненням до лікаря і своєчасним лікуванням, ну, на жаль, в них перебіг хвороби дуже важкий.
Пане Михайло, давайте поговоримо про наявність вакцин. Вони є, які є зараз наявності і де, в принципі, людина зараз може зробити собі щеплення?
Якщо ми кажемо про території, які контролюються Україною, про наші території, тут взагалі ніяких проблем нема. Ми отримали від ЮНІСЕФу декілька мільйонів доз вакцин, 300 тисяч доз вже розвезені по регіонах. Також в нас є Коронавак в наявності, причому Pfizer від ЮНІСЕФ ми отримали саме бустерну дозу, це вже вакцина, яка саме розроблена для бустеру, а не для первинної вакцинації. Сьогодні проблем нема, люди звертаються до своїх сімейних лікарів. Сьогодні проблеми провакцинуватись в країні не існує. На жаль, зараз ми спостерігаємо деяке зменшення. 50 тисяч всього минулого тижня людей провакцинувались. Но ми це відносимо все ж таки більше до терористичних атак, які відбувалися останні 2 тижні. І саме це, скоріш за все, вплинуло на зменшення темпів вакцинації. Проблем сьогодні з вакциною в Україні не існує, навіть, як і завжди, в Україні забезпечений вибір вакцини. Є Коронавак, є Pfizer.
Щодо проблем з вакцинами для тих, хто у нас багато переміщених осіб по території країни, чи можуть вони теж без проблем зробити таке щеплення?
Дивіться, на підконтрольних територіях України ніхто не має права вимагати в людини посвідчення про місце проживання. Це громадянин України, який має український паспорт, який має український ідентифікаційний код, йому не мають права відмовити ні в одному місці України, де б він не знаходився. Ми зараз мова йде про контрольовані території української влади.
Щодо бустерів, зараз ви сказали, що вже люди розпочали робити другий бустер. Які ваші рекомендації, через який час його потрібно робити?
Так. 6 місяців.
6 місяців. І
От в мене вже зроблена четверта бустерна доза. Почуваю себе, слава Богу, нормально.
щодо маскового режиму, чи є така доцільність його вводити, чи не буде таких заходів запроваджено?
Будемо так казати, на сьогоднішній день уряд України не планує вводити в Україні масковий режим. Ну, по-перше, це не зовсім реально. Ніхто не забороняє людині, яка піклується про своє здоров'я, користуватись маскою, і ніхто не забороняє дотримуватись соціальної дистанції, да, бо охоронні заходи, щоб не інфікуватись ковідом, вони не змінились в цьому році, такі самі, як були, але тотально по Україні сьогодні уряд не планує, і наскільки мені відомо, місцева влада в регіонах теж не планує, бо ви знаєте, за законом масковий режим чи якісь посилені заходи карантині може вводити місцева влада, не чекаючи рішення уряду. Но, наскільки мені відомо, сьогодні не уряд, не місцева влада не планують посилювати заходи по посиленню боротьби з ковідом.
Пане Михайло, щодо сезонних захворювань, ми розуміємо, що традиційно вже зараз люди розпочинають хворіти на грип. Наскільки вже це посилена така захворюваність і чи готові ми щодо вакцинації, чи є у нас в наявності вакцини проти грипу?
Значить, на сьогоднішній день в Україні вже спостерігається ріст кількості захворівших на грип. Проблема цього року, так само, як і минулого року, це, не дай Боже, коли поєднуються дві вірусні інфекції, це ковід і грип. І такі випадки, на жаль, є. Дуже, дуже важко люди переносять, коли хворіють одночасно і грипом, і ковідом. Вакцини в Україні є в вільному доступі за ті групи, яким держава не забезпечує обов'язкову вакцинацію від грипу. Це я маю на увазі Збройні Сили України, лікарі, ну, з групи ризику, для них є вакцина безкоштовна, держава закупила чи отримала від міжнародних організацій. Але сьогодні вже в аптеках і можна придбати за власний кошт вакцину, ті, хто хочуть вакцинуватися. Ну от зараз я вам скажу, ми в комітеті от сьогодні вакцинуємось, ми замовили в аптечній мережі вакцину, мені здається, 300 гривень одна доза. Це французька вакцина Ваксигрип, ну, яка вже розроблена саме до вірусів, які очікуються, які вже є в цьому році. Тому закликаю вакцинуватися, це найкращий запобіжник, щоб не хворіти.
Пане Михайло, чи є зараз у нас проблеми з постачанням якихось медичних препаратів або обладнання, чи все за планом йде?
Ні, ну дивіться, ну я ж не можу вас обманювати і розповідати, що все йде за планом. Ви знаєте, що ворог зруйнував дуже багато логістичних ланцюгів, тому є затримки. Але в цілому сьогодні ми от вчора був в онкодиспансері Київської області, постійно їздимо і я, і міністр, і представники Офісу президента, їздимо регіонами. Так, відчувається десь якісь затримки, але такого тотального дефіциту, тотальної проблеми сьогодні з постачанням ліків і з постачанням медичного обладнання ми не бачимо. Є інша проблема: ворог знищує або краде медичне обладнання, машини швидкої допомоги. Ви знаєте, з Херсонської області вивезене все медичне обладнання, яке там було, закуплено державою Україною. Це друга проблема, яка існує. Завдяки донатам через платформу United 24 і завдяки бюджетним закупівлям, ну, більш-менш цю ситуацію Міністерство охорони здоров'я сьогодні контролює.
Пан Михайло, що відбувається з відновленням роботи у деокупованих районах? Наскільки там вже вдалося запустити медичні заклади в цілому? Харківщина, Херсонщина?
Дивіться, роботи по відновленню йдуть в тих містах, де неможливо так швидко відновити, бо вщент зруйновані амбулаторії чи лікарні, там починається будівництво. От я по Київській області вже відкривається до кінця цього місяця перша відбудована в Мощуні амбулаторія за гроші меценатів. Це, наскільки мені відомо, це футбольний клуб «Динамо Київ» повністю на себе взяв фінансування. І от вчора нам з міністром доповіли, що вже до кінця місяця в Київській області одна така амбулаторія буде відкрита. Так само відбувається в інших областях. Там, де час ще не вистачає часу на відновлення, туди відправляє Міністерство охорони здоров'я або польові шпиталі, або мобільні групи лікарів з обладнанням на мобільній основі. Там, де можливо, там відновлюється, будемо так казати, в такому режимі надання медичної допомоги. Але, ну, як каже президент, як каже Залужний, ми навіть без світла при свічках, які ставляться за упокой агресора, ми все одно переможемо. Наші люди без турботи держави, без медичної допомоги не залишаться.
Я дуже дякую вам за це включення. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Михайло Радуцький, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, меддопомоги та медичного страхування. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. І нагадаю, наш наступний ефір відбудеться о 12-й годині. Будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні!